Привіт! Колись на цьому каналі я робив відео про перевірку вживаного iPhone, і це відео непогано набрало переглядів. Тому я вирішив доповнити тему і розповісти про перевірку вживаного MacBook. Тим паче, що саме зараз я пересаджую з своєї прошки на 15 дюймів 2018 року на ось такий MacBook Pro на M1. І за допомогою цих двох комп'ютерів я зможу тобі повністю розповісти, як перевіряти вживаний MacBook. А так як у нас в магазині є функція Trade-in, тобто можна принести свій старий пристрій і новий забрати зі знижкою, ми самі дуже часто перевіряємо MacBook. І я хочу поділитися з тобою, як це зробити. Адже купивши не новий MacBook, а вживаний, можна непогано заощадити. Але потрібно бути дуже уважним, щоб не купити дрова. Само собою, є один спосіб, як купити бевушний MacBook, заощадити і не хвилюватися про перевірку. Це придбати його в нашому магазині. Посилання залишу в описі, наші фахівці зробили все за тебе і дали гарантію. Ну а якщо ти береш, наприклад, з OLX, з рук знайомих або навіть в якомусь магазині, то не лінуйся і пробіжися по всіх пунктах, що я зараз розповім. Що ж, мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди, так що не забудь підписатись. Поїхали! По-перше, для тесту нам знадобиться локація. Якщо це магазин, то добре, але якщо це покупка з рук, то краще зайти в якесь кафе, тому що нам знадобиться і трохи часу, і Wi-Fi з розеткою. Бажано взяти з собою ганчірку, флешку або жорсткий диск. Якщо це MacBook тільки з роз'ємами Type-C, то звичайно ж перехідник. Провідні навушники, а якщо це якийсь магазин або офіс, то до моделей з HDMI найкраще підключити ще монітор. Насамперед, що потрібно перевірити в MacBook, так це його візуальний стан. Будь-які подряпини, потертості на роботу, звісно, не впливають, але якщо є якісь відколи, вм'ятини, це означає, що комп'ютер падав, і чи залишилося всередині все цілим, невідомо. На моєму MacBook є багато наклейок і скажу, що від них залишаються сліди. Алюміній начебто вигорає, так що навіть якась наклейка може бути приводом сторгуватися. У жодному разі не можна купувати гнутий MacBook. Щоб це перевірити, потрібно поставити його на стіл і подивитися, чи торкається він усіма своїми ніжками столу. Ну а кришка дисплея повинна повністю прилягати до корпусу по всьому периметру. Іноді буває, що батарея всередині Маку здута, і він взагалі ніжками не дотягується до столу, а лежить, так би мовити, на пузі. Такого бути не повинно. Нормальний комп'ютер відкривається досить просто, але при цьому в будь-якому своєму положенні кришка повинна тримати кут. Буває, з віком у комп'ютерів розбовтуються петлі.
Також зверни увагу на болти знизу комп'ютера, тому що вони можуть бути злизані або навіть втрачені. Якщо вони в ідеальному стані, це все одно не говорить про те, що MacBook не вскривався. Як і у випадку зі смартфоном, я рекомендую звернутися до профільної майстерні, дати пару копійок майстру, щоб він відкрив комп'ютер і сказав, що тут все чітко, нічого не залито і не паялося. По-іншому це не виявити ніяк, і залишається тільки довіряти продавцю. Далі переходимо до екрану. При заміні це дуже дорога річ, тому перевіряємо все уважно. Насамперед беремо ганчірку і акуратно все протираємо. Можна трохи вологу, але в жодному разі не мокрі серветки. І в жодному разі не можна протирати спиртом. Чому так, я розповім трохи далі. Отже, протерли і тепер дивимося, щоб не було фізичних пошкоджень. Ось, наприклад, удар, який пошкодив матрицю, а внизу на пластиковій смужці є тріщини. Цей комп'ютер оцінюється під заміну кришки. І навіть якщо його купили зі знижкою, все одно при подальшому продажу можна втратити великі гроші. Після заходимо на який-небудь сайт з перевіркою монітора. Посилання, яким зараз користуюся я, буде в описі. При цьому тесті потрібно подивитися, чи немає битих пікселів або якихось засвітів, пересвітів, жовтих плям та іншого. Знову ж таки, на цьому комп'ютері є засвіт ліворуч, але при цьому всі пікселі цілі. Подібний засвіт у звичайному житті майже непомітний, але таки сильно здешевлює комп'ютер. Обов'язково потрібно кілька разів відкрити кришку до самого кінця і перевірити, чи добре все з картинкою. На деяких MacBook буває протирається шлейф, і відкриваючи екран повністю, він може лагати. На всі екрани MacBook по заводу наноситься покриття антивідблиску. Іноді це ще називають олеофобкою, але олеофобка це трохи інше. Саме тому не можна протирати MacBook вологими серветками або спиртом, тому що різні хімічні склади можуть псувати це покриття антивідблиску. Так само це відбувається і з часом. Тому буває таке, що залишається клавіатура на екрані, ну або просто він стає начебто зацарапаним. У всіх цих варіантах можна сторгуватися, а потім піти в сервіс і повністю прибрати покриття антивідблиску, що в середньому особливо не впливає на користування комп'ютером. Перейдемо до корпусу. Клавіатуру перевірити дуже просто. Ось тест, посилання також в описі. Просто натискаємо на всі кнопки по черзі по кілька разів. Вони повинні працювати і вони не повинні залипати. Особливо таке може бути на клавіатурах з Особливо таке може бути на клавіатурах з метеликом. І якщо ти не розумієш, що таке заліпла кнопка, повір, коли ти її натиснеш, ти одразу зрозумієш. Така кнопка, звичайно, працює, але користуватися не дуже комфортно. Найпростіший спосіб виправити ситуацію – продути клавіатуру балончиком зі стисненим повітрям. Ну, якщо це не допомогло, ласкаво просимо до сервісу.
Не забудь також перевірити підсвічування клавіатури. Вона може не вмикатися через датчик автояркості, тому екран можна трохи прикрити. Підсвічування має бути рівномірним по всій клавіатурі. Якщо це не так, то швидше за все комп'ютер був чимось залитий. І такий використаний ноутбук краще не купувати. Якщо це один з нових MacBook з Touch ID, звісно, потрібно додати свій палець і перевірити, чи працює він. Якщо є тачбар, то само собою сенсор на цьому екрані повинен працювати скрізь. Бажано не забути і про трекпад. Це та панель, де ти водиш пальцем. Сенсор повинен працювати по всій площі, і крім цього в моделях від 2015 року є така фішка, як Force Touch. Тобто ти трохи сильніше натискаєш і у тебе створюється відчуття натискання. Хоча тут немає ніяких кнопок, це робиться за допомогою магнітної вібрації. Якщо пам'ятаєш, щось подібне було на iPhone і називалось 3D Touch. Сила натискання повинна бути однакова по всій поверхні. Що у нас ще є на корпусі? Звісно, роз'єми. Якщо це старий MacBook, де є купа різних роз'ємів, навіть ті, які застаріли, то бажано перевірити всі. Ну або хоча б ті, які точно потрібні в роботі. І не забудь поставити MacBook на зарядку, перевірити, чи підвищується відсоток акумулятора. Буває таке, що зарядка не підходить для MacBook, тобто не вистачає її потужності. Або вона китайська, або MacBook має якісь проблеми з живленням, тоді він може елементарно заряджатися в мінус. І взагалі наявність оригінальної зарядки дуже сильно впливає на вартість MacBook, тому що окремо купити блок коштує пристойних грошей. Ну якщо ти береш MacBook новіше, то швидше за все у тебе будуть тільки роз'єми Type-C. У цьому випадку потрібно перевірити, чи бере MacBook зарядку з кожного з роз'ємів. Тобто потрібно підзарядити MacBook на кожному вході хоча б на 1%. А потім ще потрібно в кожен з роз'ємів ставити флешку. Можливо, для цього знадобиться перехідник. Флешка повинна бачитись на кожному роз'ємі. Ну і на всіх MacBook є роз'єм для навушників, тому для перевірки підготуй і їх. Звісно, при підключенні будь-яких аксесуарів нічого не повинно люфтити, відключатись або вискакувати. Динаміки перевіряються теж нескладно. Заходимо на YouTube, включаємо будь-яку перевірку навушників, де мелодія грає на правий та лівий канал окремо. Перевіряємо звук на всякі хрипи та тріски. Тепер заходимо про цей комп'ютер, системний звіт, живлення. Там є два пункти: це кількість циклів перезарядки та стан акумулятора. Таким чином легко перевірити, що там з батарейкою. В середньому Apple вважає нормальним акумулятор до 1000 циклів. Чим ближче до цього значення, тим більше ймовірність, що потрібно буде замінити батарею. Якщо пишеться, як у мене, стан звичайний, це означає, що батарея ще жива, але через кількість циклів вона теж йде під заміну.
Якщо ж пишеться сервіс, то дзвонимо в сервіс і дізнаємося, скільки коштує замінити акумулятор. Просимо знижку на вартість заміни. Посилання на наш сервіс я теж залишу, раптом знадобиться. Фронтальну камеру і мікрофон перевіряємо так. Відкриваємо QuickTime Player, натискаємо у верхньому лівому куті файл «Новий відеозапис». Записуємо себе, дивимось і слухаємо. Bluetooth. Включаємо Bluetooth, заходимо в пошук і дивимося, чи відображаються пристрої поруч. Wi-Fi. Найкраще буде підключитися до якоїсь мережі. Для перевірки продуктивності, а точніше нагріву, нам знадобиться декілька програм. Посилання на них, звісно, там знизу. Macs Fan Control. Додаток показує нагрів. Також тут можна включити кулери на повну потужність. Якщо максимальна кількість обертів близька до зазначеної, все в порядку. Встановлюємо значення назад автоматично. Температура в піковому навантаженні може досягати майже 100 градусів, але після скидання навантаження досить швидко повертатися до нормальних близько 60 градусів. Для того, щоб навантажити комп'ютер, нам знадобиться Geekbench 5. Запускаємо тест і чекаємо. Якщо температура близька до 100 градусів, швидше за все потрібно буде замінити термопасту. Але особисто я б рекомендував міняти її в будь-якому випадку, як тільки купуєш новий використаний комп'ютер. Заходимо на сайт Geekbench 5 і звіряємо результати. Якщо вони значно нижче заявленої моделі, краще такий комп'ютер не брати. Показники зносу SSD можна перевірити за допомогою DriveDx. Тут вгорі повинно писатися Good. Зараз перейдемо до більш делікатних речей, до тих, про які люди зазвичай не пам'ятають або взагалі не знають. Потрібно перевірити 4 паролі, а точніше їх відсутність. Заходимо в налаштування і дивимося, чи є iCloud. Якщо на комп'ютері немає облікового запису, то все класно. Якщо він є, обов'язково просимо вийти. Це пароль номер 1. Далі заходимо в налаштування, захист та безпека і вибираємо вкладку File Vault. Якщо він вимкнений, то добре. Якщо він увімкнений, то його обов'язково треба вимкнути. Що це таке? Це шифрування пам'яті, для того, щоб якщо MacBook потрапляє в чужі руки, не можна було дістати інформацію. Якщо на комп'ютері його не можна вимкнути через незнання пароля, то з MacBook буде багато проблем. Такий не варто купувати.
Це був пароль номер 2. Крім цього, обов'язково треба перевірити пароль прошивки. Це захист, який нічого не дозволяє робити з комп'ютером, ні встановити систему, ні видалити її. Це дуже геморна штука, і слава Богу, що ніхто про неї не знає. Щоб поставити пароль прошивки, треба бути продвинутим користувачем, але все одно нам потрібно перевірити, чи є він на комп'ютері. Для цього заходимо в режим відновлення, вимикаємо MacBook. Якщо у тебе процесор Intel, включаючи комп'ютер, натискаємо і тримаємо Command плюс англійська R. Якщо ж на чіпі M1 або M2, то просто тримаємо кнопку включення трохи довше і заходимо в параметри. Бачимо замок, значить є пароль прошивки і пароль потрібно знати. Немає замочка, все відмінно. Це третій пароль. Після цього можна відразу прогнати невеликий тест. Вимикаємо комп'ютер, а при включенні тримаємо англійську D, якщо в тебе процесор Intel. Якщо ж M1, то в режимі відновлення треба натиснути Command D. Це вбудована діагностика Apple, і вона займає пару хвилин, а в кінці можна побачити всі помилки, які змогла знайти ця програма. Помилок бути не повинно, або вони можуть бути несуттєві, наприклад, зниження ємності батареї. Ну і останній пароль, а точніше не пароль, а MDM блокування. Якщо простими словами, то це корпоративне віддалене керування пристроями Apple. Іноді комп'ютери привозять з Америки і вони можуть бути з ось таким MDM-блокуванням. Це серйозна штука, тому бажано все перевірити, бо таке буває навіть з новими пристроями з коробки. Заходимо в системні налаштування, і в них не повинно бути ось такої папки профілі. Якщо за всіма параметрами все класно, то велика ймовірність того, що ти будеш задоволений придбанням. Деякі продавці дають гарантію, що дозволяє вдома ще раз, не поспішаючи, все перевірити. А якщо є якесь погане відчуття, сумніви, обліки, паролі від яких скинуть потім і гарантія до дверей, такий MacBook я б не купляв. Включай це відео у себе на телефоні, паралельно перевіряючи MacBook, щоб нічого не забути. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі! Все буде Україна!